Угу.
Добрий день, дорогі брати і сестри. 3 місяці тому ми з видавництвом «Клуб сімейного дозвілля» оголосили конкурс і закликали вас усіх брати в ньому участь, тобто поширювати інформацію, перепощувати малюнки з майбутньої книги «Вогнепальні ножові». Ви до всього цього активно долучилися, брали участь. Ми зі свого боку трішки завтикали, за що страшенно перепрошуємо і просимо вибачення, але ось сьогодні я з величезним задоволенням спробую визначити з-поміж вас переможців. Отже, у нас тут є дві такі коробки. Тут 50 зареєстрованих учасників з мережі Facebook, ось вони всі тут, будь ласка, всі записані. А ці коробці у нас імена 67 учасників мережі ВКонтакті. І зараз ми будемо визначати п'ятьох переможців із Facebook і п'ятьох переможців з ВКонтакту. Все чесно, все прозоро, як у Сергія Ківалова. Отже, перший переможець із мережі Facebook у нас Roman St. Дуже прошу, от він у нас Роман. Романе, я вас вітаю. Другий переможець у нас із Facebook буде Володимир Вакуленко, я його знаю. От спробуйте сказати, що це не корупція. Третій переможець із Facebook у нас буде... Це у нас буде Łukasz Wołodzko. Очевидно, це якийсь поляк. Очевидно, він буде за цією книгою вивчати українську мову. Так, далі. Четвертий у нас переможець це <laughs> Ведмідь Степан. Прошу дуже, я не знаю, для чого йому ця книга, але будь ласка. І останній п'ятий переможець, це в нас буде Alex Zakletsky. Прошу дуже. Отже, це 5 переможців з мережі Facebook. Імена ми їх зараз викладемо на сторінці, ви зможете ще раз переконатися. А тепер переходимо до контакту. Отже, контакт. Перший у нас Сергій Буравльов. Прошу. Сергію, я вас вітаю. Другий у нас Лілія Заведенко. Ось вона, будь ласка, Лілія Заведенко. Навіть дивно, вже два переможця, я нікого не знаю. Хто мені повірить? Женя Антоненко, прошу дуже. Женя Антоненко, я не знаю, це він чи вона, але тим не менше я вітаю Женю Антоненко. Далі у нас передостанній переможець. Зараз, передостанній переможець у нас Антон Каберац Рудак. От людина з таким прекрасним ім'ям і прізвищем. Вітаю, Антона. І останній на сьогодні у нас переможець. Це буде... О, це буде зараз. Спробую прочитати. Олька ua sisterz Гонтар. От так. Дуже складно, але разом з тим це дуже зрозуміло. Отже, це наші переможці. Я вас вітаю, ви можете святкувати, а ми поки що подивимося з видавництвом, як передати вам книги. Отже, ви отримаєте отакі от книги, а я їх вам з величезним задоволенням підпишу. І ще раз вам дякую за участь в цьому конкурсі. Аллаха.